сто сімдесят п'ять років від дня народження видатного криворіжця, мецената та рудопромисловця Сергія Колачевського, людини, яка стояла біля витоків промислового розвитку нашого міста та доклала зусиль для його розбудови. На його честь названа одна з найдовших вулиць Кривого Рогу. Щоб згадати сторінки історії та відзначити ювілей знаного криворіжця, у Палаці культури «Тернівський» зібралися краєзнавці, науковці, представники влади та жителі району.
Ми звернули увагу в своєму клубі краєзнавців, що дуже мало в нашому місті розповсюджується інформація про історію рідного краю. дванадцятого січня цього року виповнюється сто сімдесят п'ять років Сергія Миколайовича Колачевського. Ми тоді вирішили, що спочатку зробимо захід невеличкий в рамках свого клубу. Потім за ініціативи Тернівської районної ради ми вирішили, що треба провести великий захід саме в цьому палаці культури, тому що він знаходиться на вулиці Сергія Колачевського.
Краєзнавчий клуб «Моє Криворіжжя» не вперше ініціює подібні історичні заходи. Проте цього разу відзначити ювілей Сергія Колачевського вирішили не тільки у вузькому колі, а й на рівні всього району. Активно до справи долучилась Тернівська районна організація ветеранів.
Ми намагаємося передати свої знання, свій досвід для молоді. Ми проводили ряд заходів для випуск... ну, для учнів старших класів на, ну, на трьох локаціях, де знаходяться школи. Тут на Колачевському, далі ми проводили на, на Північному, там для дітей, от, проводили для бібліотек району, от, подарували книжечки дітям, передруковані книжки «Криворіжська зірка Колачевських».
Окрім зустрічі у Палаці культури, для молоді провели історичні екскурси, книжкові виставки та тематичні лекції. Особливо символічним стало вручення дітям перевиданих примірників книги «Криворізька зірка Колачевських». А у фоє Палацу культури «Тернівський» розгорнули виставку артефактів минулого, старовинні документи, предмети побуту, світлин, а також роботи сучасних майстрів, мешканців вулиці Сергія Колачевського.
Видатні постаті розпочинали наше місто, і їх багато було. Один із них – це і Сергій Колачевський, безумовно, рудник тут поруч був, тому і сама довга вулиця в нашому місті <laughs> названа його ім'ям. Ми повинні вшановувати пам'ять таких людей, котрі Зробили славу нашого міста.
Сергій Колачевський – одна з тих постатей, які стояли біля витоків розвитку Кривого Рогу. Його рудник став одним із найбільших продуктивних у регіоні, а соціальна політика, яку він впроваджував для робітників, випереджала свій час. Колачевський збудував школи, лікарні, житло та піклувався про добробут містян. Його приклад демонструє, як одна людина може вплинути на історію цілого міста. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.